А далі у нас Олімпія, вона так і не цвете. Ось. А це цвітонос, ой, як вона, Павароті. Треба листочок он забрати, вона відсушила правильно. І от, дивіться, дітка. На кінчику квітоноса дітка скинула квіти і сказала: я хочу тобі дати дітку. Ось така красунька. Так, далі дивимося. Так, тут ось вона відлетів. Тут треба оту лусочку ось з листочка, його треба забрати. Ну, треба мені. І ось дорожчі листочки. Бачите? Тут дикий кіт дорощує квітонос. Цілий час пускає, ростуть ці корінчики. Це нормально, він любить так догори, чи не вазонку, а так, щоб було багато корінчиків. Це і нормально. Це є блогери, які кажуть, то треба пообрізати обов'язково, нічого не треба обрізати. Квітка лишнього нічого не пускає. Це все їй потрібно. Так, а тут теж новенька, ось такі корінчики має. Вона не так давно в мене є. Дорощує квітоносик. Це кам'яна троянда. Красунька. Вона теж, ось бачите, вже як процвіла. І далі мене радує. Так, тут в мене сансев'єрія або тещин язик. Тут така величезна квітка називається олеандр. Там маленька в горщику алоє вера. І я не знаю, як цей вазонок називається. Я її називаю посмітюшка, тому що вона дуже смітить. Але вона дуже гарно пахне, дуже гарно цвіте ось такими басками. З тих базок виходять маленький такий подовгостий цвіт. Ось і ще ось є. Ну, я її омолоджувала, я її верх зрізала, щоб вона пустила сюдою.
Так, тут ще в мене є китайська роза. Я її хочу сформувати кулькою на штамбі. Щоб була на штамбі, а зверху була кулька. Ось так. Вона перецвіла, тепер можна її обрізати. Дивимося далі. Art No Way. Один цвітоносик. Ось, бачите? Один цвітоносик, другий цвітоносик. Два цвітоноси ростить. Це забула, як її звати. Зараз, зараз. Пульсація. Во. Це пульсація. Вона доростила, бачите, такі маленькі ось листочки. Це 4 листочки, то в моїх умовах. Чого вони маленькі? Тому що вона була перегодована, а тепер росте в свою повну силу. І тому такі маленькі листочки. В неї вони далі будуть ще більше, ніж є. То нічого, що вони маленькі. Так. Тут в мене росте Рим. Точніше, нарощуємо корінчики в Римові. Тому без тургора листочки. Ось бачите, якщо не вистачає води, що робиться. О. Але ми мусимо помаленьку наростити її корінці. Я її купила, вона мала половину, ще вже були скинуті корінці, а решту, другу половину вона скинула вже в мене від стресу. Це дуже стресу нестійка. Вона не любить, щоб її чіпали, щоб її рухали. От поставили і хай стоїть. Так, а це красуня, не скажу. І забула, що то за красуня. Не підписана. Я забула. Ну, вона теж ростить листочок.
Не видно ще в неї цвітоносиків, але дивимося далі. Далі це пірат Пікоті. Ростить він корінчики. Там ззаді росте папороть, вона сама насілася. Десь в мохові було насіння на папороті, і вона так росте. І хай росте, я її не чіпаю. Так, перецвітає Motion. Не можу ніяк вам показати. Середина темно рожева і рожева губка, а тут біленька вона. Отут по краях. Ну, без світла буде, певне, погано видно. Ось ця вона, Motion. І це друга гілочка її. Вона довго цвіла. Ось буде дорощувала цвітонос, дорощує. Ось бачите, такого, як брунючка є. Угу. І тут буде дорощувати. Ось. Так. Ще цвіте азіатський корал бантиками. Трохи перецвітає, трохи ще цвіте. Це Джиліан. Ще цвіте на одну гілячку. Ось Джиліан. Погано теж видно. Це Coffee Beauty. Кофі. Така підліток в розмірі третьому 3 дюйми. І ось дивіться, яка величезна гіляка. Маленький, перший раз цвіте. І який він ось довгий. Вона розова-розова і так густо-густо маленьких дрібненьких квіточок. Ось вона. Так.
Так, це в нас Джіліон. Так, це Pretty Romance, така кобилка, росте листочок. Ось ростить. Ще поки що немає нових цвітоносів. Це в нас манго. Ростить корінчики. І ось така має довгий цвітоносик. Ось такий довгий цвітоносик. І дорощує на кінчику квіточки. Бачите, скільки ще доростило і далі дорощувати буде. Безмежно цвіте. Вона жовта з розовою губою. Ну, тут оранжева виходить при такому світлі. Так, а це невідома орхідейка, яку я купила за 50 гривень. Ну, так, бруньок, то щось брунька ось тут починає прокидатися, може і зацвете. Це безіменний бігліпчик. Він такий бордовий з рожевим. Погано видно. Ну, я попробую виключити. Ось це манго. А це бігліпчик. Ось його злапав колір, злапала камера. Дивіться, який він красень. Правда? Так, йдемо на слідуюче вікно. Так, тут пропав мені б'юмонт. Теж десь попала водичка в серединку і зігнив весь верх. Чекаю на дітку. Тут біленька, вона ось прокинула брунючку. Це не знаю, як називається, ось теж квітонос пустила, дорощує гілочку, ось. Вона така салатовенька і з біленькою серединкою. Теж дуже довго цвете і постійно цвете.
Я її хочу пересадити, забрати ось цей пеньок. Це материнський пеньок. Я так застала її і хочу забрати і посадити їх два в один горшок. Але мені треба великий горшок купити. Так, це у нас попугай. Ой. Так, це у нас попугайчик. Він у нас цвете і дорощує квітонос. Ось. То я забула, але вона теж ось ростить листочок. Ось зараз вегетаційний період. І викидають, і корінчики ростуть, і листочки ростуть, і пускають цвітоноси. Ростить ось ця квіточка, я забула, як її звати. Корінчики ростить і листочок. Так, а це у нас сурсонг. Така велика, велика, превелика орхідейка. Вона поки що не цвете, вона ростить корінчики. А ось це в нас Боже, забула, як звати її. Дарвін. Во. Ой, ось сурсонг пускає вже цвітонос. Камера, лапай. Ось бачите, цвітоносик росте. Я сама не бачила. Якби не знімала відеоролик вам, так би не знала, що сурсонг вже надумався цвісти. Там і ось це одна брунька, а ось тут друга брунька. Буде дуже шикарно цвісти. Це Дарвін. Він теж давно цвете і бачите, скільки цвітоносів має. І дуже довго цвете. Жовта губка, ось ця губка, жовта губка і білі пелюсточки.
Так. Далі. Це Нептун, та, що мені подарували на день народження. То 2 жовтня вона. І що там є, це теж біла і Преторія, та, що в вітальні. Так, це в нас росте Нептун. Я теж кинула, дала йому кокосові чіпси. Ось це у нас нантес. Він ростить і корінчики. Ось це нантес. І два цвітоноси. Ось один. І ось визрів другий. Такий великий, скоро буде цвісти. І присушив. Ось і ще одна брунючка. Бачите, як буде нантес цвісти. О, тут у нас Будапешт. Ось росте листочок, ростить корінчики. Такий гарний, жирний корінчик. І доростив квітоносик. Так, а тут та біленька, що дуже довго цвіла. І ось дивіться, скільки вона ще доростила цвітоносу, що вона теж крупно цвіте. І ось тут брунька є, але чомусь вона її заморозила так, далі не пускає. Ось. Тут перецвіла Baby Face. І тому що вона ось тут пустила новий новий квітонос. Тут ще старенький, а цей можна відрізати по цю, напевно, не може витягнути. Не тягне стільки цвітонос, має мало сил. Ось вони всі підживлені. Підживою називається вона Жива. Ось тут та біленька, що ось вона. Ось, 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 ось. Ось, корінчики напускала корінчиків. Дуже їй тут подобається. Ось, бачите, манка. Така як манка. Зараз вам збільшу.
Фокусуйся. Це грибок, це міцелій грибка. І він може заполонити весь горщик і можуть пропасти корінці, пропаде орхідейка. Тому треба фітоспорином пролити. Ось і воно все. Або посипати зверху, або триходермою веріде, чи триходерма віріде, або фітоспорином. Воно посипати порошкочком, бо воно порошкоподібне, і зверху полити водичкою, або з лійочки. Я поливаю не з лійочки, я поливаю грушею. Або можна попорскати порскалкою, і в якому буде фітоспорин, або якщо тут посипете, то чистою водичкою побризкайте, і воно помаленьку-помаленьку з'їсть всі грибочки. Можна пару раз так зробити, і так, щоб пропало, щоб ті грибничка та пропала. Ось все, що в мене є новенького. Рада вас бачити. До нових зустрічей, до нових розпусків орхідейок. Все буде Україна. Ми переможемо москаля обов'язково. Ще покажу раз. Ой, жовтенький з червоним папугайчик. Ми переможемо москаля, і все буде Україна, і буде перемога за нами. Все, па-па-па-па, до нових зустрічей, нових відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити моє наступне відео. Ставте лайки. І там, де пише червоненьким підписатися, нажміть на кнопочку і ви підпишетеся і не пропустите моїх наступних відео. Ось, і ставте, будь ласка, лайки. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!